В ефірі новини на телеканалі ТVi. Далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. За минулу добу бойовики обстріляли Луганщину понад 20 разів. Про це повідомляє губернатор області Геннадій Москаль. У хід знову йшли гради. Найгарячішими точками стали селища Чернухіне, станиця Луганська та Кримське. Зокрема, у станиці через кожні 2-3 години виникали перестрілки з використанням автоматів, крупнокаліберних кулеметів, гранатометів та мінометів. Бої точилися й поблизу мосту через Сіверський Донець. Бахмутівська траса залишається однією з найнебезпечніших доріг АТО. Тут військові постійно натрапляють на диверсантів-бойовиків. Цей КрАЗ підірвали керованим фугасом та розстріляли. Терористи думали, що за тентом бійці АТО, та їх не було. Загинув водій. Бійці 24-ї бригади бойовикам помстилися. Загнали диверсантів на мінне поле та знищили групу терористів.
Как часто обстреливают?
Да, вот эту трассу.
Бывает часто и хаотично, потому что это вот вся передовая линия, это рубеж. С правой стороны мы, слева сепаратисты. Поэтому обстрелы ведутся и непредсказуемые, и незапланированные.
Користуючись перемир'ям, бойовики продовжують передислокацію техніки та живої сили. Про це повідомляє координатор інформаційного спротиву Дмитро Тимчук. Відтак напередодні ввечері у Горлівку прибула колона з 12 вантажівок та 5 танків. У напрямку Трьохізбенки рушила група терористів на бронетехніці. А в районі Бахмутівської траси зафіксовано переміщення батареї САУ. Бойовики також розпочали спецоперацію з пошуку українських партизанів і у той же час не можуть самі поділити територію. У Макіївці знову сталися збройні сутички між кадирівцями та так званими ополченцями. Є поранені з обох боків. Усі держпідприємства на сході України відтепер належать терористам. Так званий голова ДНР Олександр Захарченко оголосив, державні підприємства на підконтрольних їм територіях де-факто вже націоналізовані самопроголошеною республікою. За словами ватажка бойовиків, там, де держвласність України була частковою, ДНР буде виступати як партнер власників по бізнесу. Водночас він переконаний, Донбас має залишитися у гривневій зоні. Штраф або навіть кримінальна справа за ухиляння від військової служби. У Генштабі Збройних сил нагадали про відповідальність для чоловіків, які відмовляються виконувати свій службовий обов'язок. Цими людьми займатимуться правоохоронні органи, заявив перший заступник начальника головного управління Генштабу Володимир Талалай. Також генерал-майор уточнив, наступного року мобілізація проходитиме рівномірно в усіх регіонах України.
Призиватимуть чоловіків від 25 до 60 років. Нагадаю, загалом 2015 року заплановано три хвилі мобілізації – у січні, квітні, а також у червні. На службу планують покликати близько 50 тисяч осіб.
Якщо людина відкрито заявляє про своє небажання виконувати військовий обов'язок, вона відкрито заявляє про своє невиконання закону України. Вони будуть нести покарання, передбачене чинним законодавством, від адміністративного до кримінального, в залежності від ступеня важкості. Цей ступінь важкості визначатиме суд.
У Вінниці внаслідок масової бійки один чоловік загинув, двоє шпиталізовані. Як повідомили правоохоронці, бійка зі стріляниною сталася близько 6-ї ранку. Одна із версій – дві компанії посварилися через дівчат. Сутичка була дуже жорстокою. Двоє чоловіків отримали ножові поранення, ще один загинув від кулі. За попередньою інформацією міліції, загиблий нелегальний мігрант із Марокко. Розпочато кримінальне провадження за статтею «Умисне убивство».
На даний час до єдиного реєстру досудового розслідування внесена дана подія за кваліфікацією по частині 1 статті 115 Кримінального кодексу України, де міра покарання передбачена від 7 до 15 років позбавлення волі. Проводиться розслідування.
Урядовий квартал під посиленою охороною через масові акції протесту у центрі столиці сьогодні збільшили кількість правоохоронців. Про це повідомляє прес-служба столичної міліції. Порядок охоронятимуть понад 1000 міліціонерів та представників громадського формування «Київська міська варта». Загалом сьогодні в урядовому кварталі заплановано кілька масових акцій. Правоохоронці закликають до мирних протестів. У разі порушення закону реагуватимуть. Нічого святого 33-річний чоловік обікрав кафедральний собор святого Володимира у Києві. Він поцупив золоті ланцюжки, а також обручки, які прихожани залишають біля чудотворної ікони Божої Матері. До злочину чоловік готувався заздалегідь. Ходив на службу, спілкувався з батюшкою та парафіянами. Правоохоронці злодія вже спіймали, а награбоване повернули церкві. Марія Черняхівська продовжить.
Ці золоті ланцюжки й обручки, що лежали біля ікони, припали до ока злочинцю. Він кілька разів приходив на розвідку, а у ніч на середу, щоб дістати коштовності, заліз через стічну трубу на дзвіницю Володимирського собору у Києві. Звідти пробрався до зали. Погрожуючи ножем охоронцю, чоловік загріб усе блискуче, що лежало біля образа. Але міліція не гаяла часу.
А вы пошли на кражу по какой причине?
По финансовым.
А что вы собирались сделать с этими украденными всеми вещами?
Продать.
А кроме золота вы что-то еще пытались унести или нет? Вы целенаправленно шли именно за, ну, ювелирными украшениями?
Да, целенаправленно за ювелирными украшениями.
Ікона Матері Божої Гербовецької має особливе значення для вірян, розповів патріарх України Русі Філарет. Чудотворною її визнали ще у 19 столітті. Відтоді до ікони люди йдуть з різноманітними проханнями, зокрема про зцілення від хвороб. Коли те, що просять, здійснюється, у знак подяки кладуть біля образа коштовні прикраси.
Оскільки там дуже багато цих ланцюжків, це все свідчить, наскільки багато люди одержували те, що вони просили.
Правоохоронці розповіли, як по гарячих слідах затримали злодія. Ним виявився раніше судимий 33-річний уродженець Херсонщини.
Зараз порушено кримінальне провадження. Також встановлено, що останній з метою скриття свого злочину передівся в Володимирському соборі, речі, в яких він був, закопав безпосередньо біля дерева там в соборі. І пішов скоїти злочин, щоб повернутися назад. Але зараз він буде закритий в порядку статті 208, і з ним будуть проведені слідчі дії.
Патріарх подякував правоохоронцям за злагоджену роботу та назвав учинок зловмисника святотатством.
Це називається по-церковному святотатство, тому що украв святе, призначене Богові.
І невдовзі церковний крадій постане перед цілком мирським судом. Марія Черняхівська, ТVi.
Людиною року за версією британського «Таймс» стала Ангела Меркель. Почесного звання канцлер удостоїлася за збереження стабільності в Європі, пише видання. Канцлера Німеччини обрали головним чином за внесок при проведенні напружених переговорів Заходу із президентом Володимиром Путіним після анексії Криму Росією. На думку «Таймс», пані Меркель чудово себе проявила, коли відносини між Сходом та Заходом були на межі найбільшої геополітичної кризи з часів холодної війни. Нагадаю, торік міжнародною людиною року «Таймс» назвав президента Росії. Ракетний есмінець 6-го флоту США Дональд Кук увійде сьогодні у Чорне море. Мета місії – підтримання миру та стабільності в регіоні, повідомили в прес-службі військово-морських сил США в Європі. І наголосили, присутність ракетного есмінця покликана посилити спільні бойові можливості США, НАТО та регіональних партнерів у Чорноморському регіоні. Зламати державні інтернет-ресурси України буде складніше. Держспецзв'язок підписав угоду із Microsoft. Компанія надасть українським фахівцям доступ до кодів свого програмного забезпечення й оперативну І оперативно повідомляється про кіберзагрози і джерела мережевих атак, а також консультації, які їх відбили, як їх відбити. Щоб запустити нову систему захисту, необхідно щонайменше 100 мільйонів гривень, кажуть чиновники. Ці гроші підуть на закупівлю обладнання. У Держспецзв'язку наголошують, щогодини на українські інтернет-ресурси здійснюється близько мільйона кібератак, на третину більше, ніж торік.
Україна друга в світі країна серед всього світу отримали саме такий рівень підтримки і такий рівень угоди з Microsoft. Фактично, ми маємо GSP, тобто генеральну угоду, на такому рівні, який має тільки одна країна – це Польща.
35 тисяч гривень. Таку суму зібрали викладачі та студенти Київського коледжу зв'язку та на реабілітацію поранених воїнів АТО. Допомогти вирішили двом героям – Євгену з добровольчого батальйону «Азов» та Максиму з правого сектора. Хлопці втратили ноги у боях на Сході. Тепер для повернення до нормального життя потребують протезування. У свою чергу освітяни кажуть, така акція у стінах їхнього коледжу перша, проте точно не остання.
Дали 35 тисяч гривень. На реабілітацію одному ми дамо 5 тисяч гривень, так як він уже, ну, волонтери допомогли вже йому в цьому. А ось хлопцю цьому з Азову ми вирішили віддати 30 тисяч, так як він тільки ось недавно постраждав.
На ліки, так як у мене є ще фантомні болі, а лікарства стоять нормальних денег. Тобто ноги нема, ти її повністю всю чувствуєш. Дальше на амуніцію і назад в АТО.
Освітяни підбили підсумки року. Найважливішими подіями назвали патріотичне піднесення у школах та вишах, початок антикорупційної боротьби в освітній сфері, а також зміну критеріїв оцінювання знань. Урядовці пообіцяли вчителям звільнення від зайвої бюрократії, а батькам учнів та студентів позбавлення від поборів та здирництва у навчальних закладах.
Я переконана, що в новому законі про освіту ми повинні передбачити особливий статус батьківських фондів. І звіти батьківського фонду повинні бути оприлюднені у інтернеті, в електронних засобах. Тоді кожен з батьків має право бачити, як наповнюється батьківський фонд і як він використовується.
Було заборонено користуватися вчителями навчальною літературою, виданою до 2010 року, то від нас не треба було великої мужності, щоб скасувати це безглузде і потенційно корупційне діяння. Так само ми відразу скасували всі ці платні збірники завдань держатестації. Ми скасували ці всі збірники і надали право школам самим за своїми завданнями без жодних збірників проводити державну підсумкову атестацію.
А у центрі оцінювання якості освіти заявили, вже підготувалися до боротьби проти липових золотих медалей та червоних дипломів, а також запросили реєструватися для участі у ЗНО 2015.
Сьогодні після складання тесту буде встановлюватися так званий бал «склав ЗНО, не склав ЗНО», і нараховуватись рейтингова шкала від 100 до 200 балів лише для тих, хто ЗНО склав. Це абсолютно європейський підхід, це так роблять у більшості країн світу, де проводяться зовнішні іспити. Ми до цього нарешті прийшли.
На Україну насувається великий сніг. Про це попереджають у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Уже завтра південь та центр країни накриють хуртовини. Синоптики очікують до 40 сантиметрів мокрого снігу, сильний вітер та ожеледицю на дорогах. А відтак рятувальники закликають водіїв бути обережними. Із наступного тижня снігопади тільки посиляться, особливо на півдні України. А Чорне море буде штормити. Утім, 30-31 грудня хуртовини мають припинитися, кажуть синоптики. Натомість похолодніше. Уночі стовпчики термометрів можуть опуститися аж до 20 градусів морозу. Другу добу Москва стоїть у заторах, і хоча комунальні служби працюють наповну, відновити нормальний рух не вдається. До прибирання снігу залучили 36 тисяч двірників та 16 тисяч одиниць техніки. За один день у російській столиці випала третина місячної норми снігу. Через негоду сталося майже 2 тисячі ДТП. А протяжність заторів сягала 60 кілометрів. Сервіс «Яндекс.Пробки» прогнозує, що ситуація на дорогах Москви залишиться напруженою принаймні до нового року. Екологічна катастрофа на Чорноморському узбережжі. У російському місті Туапсе у море вилилися сотні тонн нафти. Надзвичайна подія сталася ще 24 грудня через прорив трубопроводу. У компанії «Транснефть» кажуть, що вилилося лише 8 тонн сировини.
Для городских органов управления. После того, как в ночь на 24 декабря недалеко от села Греческое прорвало трубопровод и нефть попала в реку Туапсе и акваторию Черного моря.
Водночас Всесвітній фонд дикої природи називає іншу цифру у 500-800 тонн.
Почти весь разлив сейчас локализован и убран.
Забруднено близько 15 кілометрів Чорноморського узбережжя.
Александр Ткачев поручил Владимиру
У Туапсе запроваджено режим надзвичайної ситуації. Ліквідують наслідків катастрофи понад 300 людей та десятки одиниць техніки. Екологи кажуть, що вилив нафти несе реальну загрозу масової загибелі водоплавних та навколоводних птахів. Тут їхнє традиційне місце зимівлі.
Семеро людей загинули внаслідок авіакатастрофи на півночі Колумбії. Перед падінням пілот встиг повідомити про проблеми із двигуном. Після того легкомоторний літак «Цесна» розвернувся та спробував дотягнути до найближчого аеропорту. Невдовзі після цього він зник із радарів. За попередніми даними, пілот намагався здійснити аварійну посадку.
Y por esto quiso devolverse hacia su
Невдале приземлення закінчилося трагедією. Чудо на Різдво. Напередодні в американському місті Філадельфія дитина народилася просто у вагоні метро. Через це потяг зупинили і протримали на станції близько 20 хвилин. А прийняли пологи два офіцери транспортної поліції. Народився хлопчик. Аби маля не змерзло, його загорнули у светр татуся. Мама і дитина наразі у лікарні почуваються добре.
Except the patron told me that she believed somebody was having a baby at the eastbound platform train.
Сподівався на тиху, спокійну зміну, але не так сталося, як гадалося.
And that's when I just hurried down there.
Менше з тим, цей досвід був дійсно приємним. Він створив справді святковий настрій.
And then I had a second patron stop me.
Я вже розпакував усі подарунки вдома, але не знав, що ще один чекає мене у поїзді.
"Officer, hey, somebody's having a baby." So as soon as I was going through my radio to advise radio what's going on,
Далі про новини спорту розповість Ірина Полотай. Із певних причин це мій останній, але, як кажуть медійники, крайній ефір на ТVi, але я не прощаюся. Миру вам та спокою і до зустрічі на інших каналах.